Привіт, друзяшки! Ну що, новий відосик. Ми приїхали з Ігорьком на ставочок половити карася, а може і зловимо карпа. Що, Ігорьок, яка в нас сьогодні рибалка буде?
А сьогодні у нас буде флет-фідерна рибалка і трішечки мальця поплавочної рибалки.
Здорово!
Ха-ха.
Ха-ха.
Кинув курити, виходять цигарки. Тому не перемикайтесь, а ми пішли розкладати речі.
Погнали! І давайте я вам покажу місце наше. Тут в нас є бесідка, дивіться, як вона виглядає. Отаким чином, як зупинка десь. <laughs> три Б, да, Ігорьок?
Схожа, але, друзі, не обіцяна. Це вже мене радує. Є смітничок і є у нас ще
Один смітничок і мангальчик.
мангальчик. Два смітничка, а то ще один. В якому лежить удочка.
Удочка? Що це за удочка? Може, її розіграємо підписникам, глядачам.
Друзі, хто напише кращий коментар, буде розіграна ось така вудка. Що це у нас?
Що це, боковий кивок?
Чотири боло.
Чотири боло.
Але це ніхера й не дішманська вудка, але...
Непогано. Це якийсь, може, Гарік психанув та викинув. Отакі справи, друзі. Ось такий містяк. Така в нас зупиночка сьогодні. Рибка, до речі, тут вскидується. Зараз будемо ловити флет-фідер методом. Взяли по дві палки з Ігорьком. Буде в нас фішерман, буде Flagman. Також у нас є нові вудочки поплавчані. Але, як бачите, погода отака дождлива, мокра. Отам треба вставати на поплавок, там навісика прямо під берегом, де камиш немає. Може, там щось зробимо, може, якийсь там навісик придумаємо. Да, Ігорьок? У нас є парасолька велика.
Придумаємо, щось придумаємо.
Може, тупо за фінтярем підемо її отам. І будемо там на вудки сидіти. Ну, побачимо, якщо буде добре клювати на фідера наші, то поплавчана може буде під кінець відео трошки так спробувати, бо нові вудочки хочеться спробувати. Напишіть, до речі, в коментарях, чи відкрили ви сезон на ставках, на річках, як у вас рибалка, як справи. У нас зазвичай відос, Ігорьок, шо? Без риби, але з гарним настроєм, навіть отаку мокру погоду. Не перемикайтесь, буде весело і буде, я не сподіваюсь, буде риба.
Настав час найголовнішого інгредієнта риболовлі, а це замішування прикормки. Ось таку прикормку від Flagman ми будемо замішувати це на коропа. У нас їх аж дві штучки. Замішувати, друзі, будемо в ось такому відерці від фірми Forrest. В чому його прикольчик? А прикольчик його в тому, що воно пуц дуже зручно складається. І це дуже зручно при транспортуванні. Зроблено воно із силікону, як ви бачите, тут у нас ідуть силіконові вставочки.
Розмір його аж десять літрів, друзі. Це не дуже і багато, але й не дуже мало. Тому ми будемо зараз замішувати прикормку і почнемо нарешті рибачити.
Ігорьок рибачить сьогодні S-River п'ять п'ятсот.
Катушка.
А палка, <laughs> дивіться, яка палка. Фішерман, Фішерман.
Хвіша.
три шістдесят для цієї водойми, звичайно, це багатенько. І касмастер в нього, бачите, касмастер. Ще катушку не поставив. Отакі палки. А я поки що свої не достав, не склав, але склав ось таку штуку. Це Род-Под з магазину Аврора. Прикиньте. Дивіться, який він, він прикольний, легкий. Я купляв його ще в минулому році і вирішив собі залишити. А що, нормальний такий. Ціна була доступна, хороша. Він на три вудлища, але, як бачите, відстань на бузбарах дуже маленька, незручно буде три палки, я думаю, з катушками п'ять-шість і більше розміра тисяч. А по дві палки, якраз як сьогодні, буде в самий раз. Поставлю я його, його поставимо, давайте з вами ось тут. Отак він буде стояти. Ах, не так. Що я буду в зупинку ловити чи що? От, ставок тепер. О, це тема. Ставимо сюди два сигналізатори. І ще, що я хотів перевірити сьогодні, якраз у нас така погодка підходить для цього. В мене сигналізатори з AliExpress чотири плюс один. Якраз я хочу їх перевірити, чи дощик їх помножить на нуль, чи не помножить. Сьогодні дізнаємося. Якщо помножить, то доведеться купляти нові. З однієї сторони буде це не дуже мені добре купляти нові сигналізатори, а з іншої ви будете знати, чи варто купувати сигналізатори з AliExpress. В таку погоду вони працюють чи ні. Чи ж з такою палкою тобі треба вставати отам і кидати отак туди.
Отуди.
Бо так ти перекинеш в ліс.
У вікно тому мужичку, який нас там пропускав. Чисто. Ого, хлопці, ви що, їба? Така ху... Ну, друзі, такою палкою реально кинути сто плюс, це, ну, без якогось, знаєте, там, напряга. Я думаю, якщо махнути, якщо от не буде шкода палки, якщо не буде шкода, то можна і сто тридцять, якщо вона витримає. Я думаю, вона витримає.
Витримай.
сімдесят грамів, десь там, фух, якщо так, ну, прям добряче махнути.
Це ми перевіримо на наступному ставку, який вже буде через два-три тижні. Ми знайшли ще один ставок. Ну, не ми знайшли, нам порекомендували, дякую. Дивишся, да, зараз? Дивишся чи ні, відос? Поїдемо відкривати сезон. Там гуртом, у нас буде банда, буде Максимальний такий відос. Я думаю, навіть буде ще дві серії. Все добре. Ми не загадуємо. Дощик майже припинився, зупинився. А ми ні, ми продовжуємо розкладатися. Не перемикайтесь.
Друзяшки, а для того, щоб набрати нам водичку, як ви бачите, спуск у нас тут трішечки поганенький. Можна шляпнутись і рибалка на цьому закінчиться. Для того, щоб набрати нам отаке відерце водички, ми прифінтярили сюди ось такий грузик, як в селі в колодязь. Знаєте, от бабах. Ось дивіться, як зараз це все буде. Головне, щоб воно з рук не випало. Я думаю, так буде достатньо. І тільки отак от чмих, хуяцк. Бачите, і пішла водичка набиратись. Потихенечку. А нам багато і не потрібно.
Лайфхак від Ігорька.
Да, багато нам і не потрібно.
Трошки, кажеш, вилилось.
Отака, <laughs> друзі.
<laughs> Ой, багато ж води ти набрав, ти.
Дуже багато води вийшло.
Лайфхакер, бля.
A few moments later.
Лайфхак номер два. Перший раз у нас ніхуя не вийшло. Зараз у нас повинно щось вийти.
Подсакою. Оп.
Хоп. А я думаю, досить.
Хорош.
Головне, щоб зараз підсака.
О. Не зламав.
Зараз, блядь.
Хрусь.
Лайфхак, блядь.
Все, спрацювало, дивіться. У-у-у. Цей лайфхак, до речі, придумав я, якщо що. <laughs> Ну і за шнуром теж моя була ідея. Про колодязь Ігорьок сказав. Я не знав, до речі, таку штучку. Бачите, набрали водичку, то багато.
Друг, друг. Другий лайфхак трішки кращий, бо перший мені чуть пальці не повідрізало цим шнурочком.
Ага.
Бо тут вага якби ніфіга собі.
Ну так.
Так, ну що, замішуємо прикормку та починаємо рибачити.
Нарешті.
Чмих. А для замішування прикормки буде ось вудочка, яку ми будемо розігрувати. Сука. Блядь, оп.
Ігорьок, видихай.
Бачите, яке у нас отвір який. Я думаю, досить, щоб не було переборчика.
Досить.
І поїхали, як в селі, отак, глину місити. <laughs> Та ні, ще потрібно.
Знадобилась вудка.
Вудка непогана, багатофункціональна.
Класно.
Бачите, чмих, чмих.
Дякую, хто її залишив ось тут в мусорному бачку. Вона нам знадобилася, як бачите.
Ще трішки.
<laughs> Ще трішки.
Ча-ча-ча.
Трошечки води. Багато не треба. Оп, потрошечки, потрошечки, Ігорьок, потрошечки.
Потрошечку.
Все.
А пахне як.
І ось вони, сигналізатори з AliExpress. Отак вони виглядають, чотири плюс один. Якщо ви підписані на наш канал з минулого року, дивитесь нас давно, ви бачили вже такі сигналізатори. Зараз я два сигналізатора вкручую собі от сюди на родподік. Поки що покладу їх ось там. А два сигналізатора ми даємо Ігорюшці, бо він свої не взяв.
Ба!
А що в тебе за родпод?
Ха-ха-ха.
Ну покажи.
Ротпот у мене називається патик.
Як він називається?
Патик. Ха-ха.
Коротше, тички.
Ух ти! Дивіться!
Хуяцк.
Яка в нього тут приколдесина. Тички. Ну, що може ще бути? Фішерман.
Фішерман, звичайно, хвішерман.
Не вмикається. Вмикається. Все вмикнулось, на, тримай. Бався, грайся, а я покажу вам, друзяшки, що в мене по вудкам та по катушкам. Перша палка фідерна — це ось така Force Rank. В цьому році на цей сезон придбав ось такий Force Rank три тридцять, три тридцять палка. Будемо пробувати на неї тут рибачити. Далі, ну, звичайно, Фішерман три тридцять теж довжина. І катушка ось така сквадрончик чотири тисячі, щоб було комфортно виважувати та рибачити. Дві хороші катушки в мене. Це монтаж інлайн Фішерман, на який ми не будемо рибачити, а будемо рибачити на ось такі, друзяшки, снасті. Перше, флет монтажі у нас ось такий, шістдесят грамів. У мене їх два штучки. Далі Carp Pro флетики по сорок грам. Мабуть, поставлю спочатку шістдесят і сорок. Далі, ось зацініть мою нову повідочницю. Повідочниця, яка має дванадцять ось таких кружочків. Ви можете тут зберігати різні повідці. Сюди спокійно влізуть повідці десять штук, п'ятнадцять можна затулити. Як ви бачите, тут в мене золотаві, серебляві, червоні, також коропові повідці. Бачите, вже ці попапчики понасаджував на крючки. Отакі справки. Далі, що в нас ще буде? Що в нас ще буде, Ігорьок? Що, що в нас буде ще? Що в нас буде? А все це, в принципі, і все. Що нам треба? Флет та повідці. А, ще у нас ось такі різнокольорові попапчики. Зараз це все насаджуємо на наші вудки, цепляємо та кидаємо. Так, на, тримай камеру.
Опа.
Ну що, все окей, я в кадрі норм стою, як світло.
Та, в принципі, норм, тільки щось світла не вистачає.
Не дуже світло, так а що робить тоді?
Опана.
Та що це в тебе за прожектор?
Це ліхтарик Fenix, модель H M шістдесят два T. В самому лайтовому перший режим він може пропрацювати двісті вісімдесят годин. В другому режимі може пропрацювати майже двадцять чотири години, в предостанньому режимі дванадцять годин та в наймощнішому аж чотири годинки. Ліхтарик оснащений акумулятором три тисячі чотириста міліампер годин, який заряджається за допомогою Type-C.
Має функцію ай пі шістдесят вісім, можна ниряти з цим ліхтариком на глибину до двох метрів не більше тридцяти хвилин. Ліхтар має режим червоного світла. Перший режим – це просто світиться, і другий режим – це ось так от мигає. Дуже зручний ремішок та регулятор під різний розмір голови.
А де його можна замовити?
На сайті Fenix по посиланню під цим відео. Також по промокоду fishing у вас буде знижка десять відсотків на будь-який ліхтарик.
Поп-поп-поп! Що там?
Щось сидить.
Щось сидить, каже.
Щось невеличке, але сидить.
Давай дивитися. Друзяшки, нарешті буде риба на каналі.
Оп-оп-оп-оп. Раз.
Оп. Карасик!
Це він і брикався.
Бачите,
Непоганий карасик.
карасик вже єсть. Перша пішла. Як відчувається карасик в цьому році?
Та спочатку так підсікнув, то так, знаєте, ніби там щось кілограм на півтора десь, а так витягуєш, це такий малиханчик. Ну, дуже класна палка, вона, бачите, тут кончик оцей
Кінчик.
дуже-дуже-дуже м'якенький. І тягнути одне задоволення. Кайфуше. Ну, скільки тут? Грамів двісті?
Ну да.
двісті п'ятдесят, не більше, я думаю.
Перший карасик єсть. Зараз перезакинемо. Чекаємо на карпа, друзі. Тут він є, ми це знаємо. Карася вже спіймали. Ще підемо карася половимо ось там на вудочку. Ой-ой-ой-ой-ой, Ігорьок, а що ти то їси? Як тобі новиночка паста з сиром та грибами?
Ха-ха-ха. Бомба. Лапшичка. Дивіться, як виглядає всередині. Трішечки б ще водички, але в цілому чікі-пікі Че Гевара. Закинули палки, трішечки зголодніли, тому у нас зараз перекус. Приємного вам, приємного нам.
Не перемикайтесь. Карась єсть, лапшичка єсть. Їсти будем, ловить будем. Ігорьок закормив, до речі, отут собі точку під берегом. Зараз буде на вудку тут ловити. А я, як казав, піду в кінець ставка, там більше камишу.
Чи цього? Як, напишіть в коментарях, як камиш на український. Рогоз? Очерет! Очерет! О, точно. Піду в очерет шукати карася там, на поплавчану вудку. Зараз поїм і її вам покажу. Ось така в мене поплавчана вудка, поло, п'ять метрів, флагман Force Rank. Катушка тисячка, магнум. Поплавець, грузики, гачечок. Ігорьок, що там в тебе?
У мене шестиметрова флагман S-River Bolo. Катушечка у нас двохтисячна Magnum, два підшипника, п'ять один до одного передаточне число.
Ну що, ловимо.
Поїхали, поїхали пробувати.
У-у-у. Ось так сижу я на вудочці на поплавчаній. Тут прям у самому затишку. Але щось, друзі, півгодинки пройшло. Кидаю на кукурузку та на опарік. Бутербродик такий смачний-смачний. Сам би їв би. А не клює зовсім нічого. Ігорька там щось теж він на вудочку бросає. Тиша. Щось мені здається, що погодні умови нам сьогодні рибалочку та підісрали. Казав мужичок, що у нас тут приймав він, що клювало в п'ятницю не дуже. Сьогодні у нас неділя. І добре клювало в середу. Ну, як зазвичай, клює вчора та завтра. А сьогодні, коли рибачиш, ніфіга не клює. Такі справи. Сподіваємося, у нас ще півдня. У нас ще півдня, друзі, півдня. Сподіваємося, щось буде. Тут рибка вскидується, нас нерви вже не витримують. Воно холодно, ми ще й не взяли ці дрова, вугілля, щоб шашличок пожарити, шашличок теж не взяли. Короче, короче, це така рибалка, друзі, така рибалка. Зараз та мить, коли треба підписатися, поставити лайк, написати комент. Напишіть комент про цю риболовлю. І нагадаю вам, в нас триває розіграш. Давайте до кінця березня його закриємо. У нас там вже майже половина людей приймає участь, половина суми десять тисяч треба назбирати нам. Три переможці, два супер подарунка і один мега-супер подарунок. Род-Под Carp Pro. п'ятдесят гривень участь. Всі подробиці в телеграм-каналі. Посилання під цим відео. Так що приймайте участь, долучайтесь. А ми сподіваємося ще на рибу. Все! Охрана відміна.
Я зник з того місця, прийшов ось до Ігорька. І що ми зараз будемо робити? Ехолот вмикати і кидати, дивитися взагалі, яке тут дно, є чи риба. Це було треба робити, коли ми тільки приїхали. Але ж що ж робити?
З урахуванням того, друзі, що ми спіймали тільки одного карася, то мені таке здається, що рибка нас тут трішечки шле. Але зараз ми прощупаємо діпером, де вона стоїть, бо, можливо, вона стоїть в верхньому слої водички. Заодно дізнаємося, яка тут глибина. Поїхали, поїхали.
Полетіли. Показую.
Опа.
Поза водою поки що.
Забрасенць. Далеко не буду кидати. Так, трішечки.
Трішечки.
Диви. Чмих.
Да.
Кльопц і отуди. Чпунькц. Ну що там?
Ну. Занадто мілко.
Занадто ніхуя собі.
<laughs> О.
О, рибка. Рибка є. Нормально.
Ні, нема, це не рибка. Це глибина. Ніба нуль вісім.
Ого. Та все ще ще відос сильніше. Шубовсь. Ого. Ну, да.
Закинув на той берег.
На тому березі зараз наш діпер.
Класно. М-м. Ну що, друзяшки, подивилися ми рибу по ехолоту. Знайшли тільки одну особь. Не знаємо, що це було, карп або карась. Виходить, що в річці, ну тобто в ставку в цьому, одна риба є точно, один карась, друга риба в Ігорька. Так що два, дві риби тут є сто відсотків. І все. Поки що нічого. Ми вже перезакинули, попили чайок. І вирішили, знаєте що, я на ось цей фідер на свій поставив монтаж інлайн з магазину Аврора. <laughs> Спробую на, на нього. Жартую, на Аврору я сьогодні не рибачу. Щось не дуже хочеться прям ловити на шляпу. Звичайно, монтаж це інлайн, що за двадцять гривень там нормальна снасть, якщо ній ловити десь на річці, там де багато риби, і десь там восени, коли жор йде риби, то можна і спіймати і на такі снасті. Тим, тим паче за двадцять гривень, чому б не взяти, не спробувати. Вони в мене є, і будемо пробувати там, де є риба. Якщо її, бляха, знайдемо, бо нам щось не везе. Як сказав Ігорьок, якщо сьогодні нефіга, наступний ще у нас новий буде ставок, там теж буде, якщо шляпа, то ми йдемо до бабки і у церкву, у всі церкви йдемо.
Так, будемо ісповідуватися, друзі.
Ставити свічки. Що там ще треба ставити? Що ти міняєш тут? Подиви, покажи.
Нічого. Хуя наробив, впадло, друзі, вже було перевішувати, короче, фідерну оснастку. Грузик флетфідерний.
І захерячив, короче, два крючечка.
Метод фідер і два гачечка, <laughs> звичайних.
Та, короче, да.
Типу як соска в тебе виходить.
Короче, отака. Да, ну, впадло. Впадло. Десь ще один, короче, нав'язав два. Один десь, короче,
Давайте Ігорьку поможемо знайти повідець.
зник. Зник.
Ви не бачите? Ну не бачите. В'яжи новий.
Буду в'язати, або десь я його там залишив, піду шукати.
Ну шукай, або в'яжи новий. Так що, отакі справи, друзі. Ми вже тут знаходимося, рибачимо, саме коли ми закинули вже більше п'яти годин. На поплавок нуль, на фідера нуль, на карповички фішерман нуль. На монтажі, на поплавки, на все. Перепробували попапчики, жовті, помаранчеві, шість розмір, вісім розмір, гачки шестерочка, вісьмерочка, до сраки. На опарі кидали, на кукурузу солодку баночну, до сраки. Каже, знайшов повідці. О, хоч щось добре. Ох, пишіть коментарі. Ми зараз тут ще годину перезакинули і будемо робити висновки. І ще хотів сказати, забув. Клювання та тут є, вони були, але такі пі-пі-пі, пі-пі-пі, вяленькі. Десь п'ять-шість разів клювало. І все. Увагу так звертаєш, і воно вже більше не клює. Може, це навіть інколи був вітер. Хто його знає. Може таке бути. Ой. Щось, погода ж така пасмурна, така паскудна. Хочеться кастрик, шашличок. І можна щось з такими рибалками щось крепке випити.
Моцне, моцне.
Типу егер, да?
Да. Ты меня уважаешь.
Драться.
Да.
По сильному. Що там, Ігорьок? Фіналя?
Що, друзі?
Фіналя да комедія.
Да.
Що це в тебе?
Красного пірка.
Це плітка, краснопірка.
Пірка красна. Еге, на черв'ячка. Взяла на черв'ячка. Ось такий у нас фінальний штришок. Що делать?
Капець, це точно додому. Скільки вона важить?
Грамів п'ятдесят.
Грам вісімсот буде?
Грамів п'ятдесят.
<laughs> Вона важить менше, ніж черв'ячок, який там був.
Ух, бля, брикаються. Поплила.
Як тобі рибалка?
Собачача херабура. Що я можу сказати? Це м'яко сказано. Ну, в цілому час проведений. А так, Ну, хотілося б трішки покраще, побільше рибки, але погоду краще їй рибки.
Погоду краще треба. Погода не та. Спаскудилась.
Один карас, карасик у мене і все. У Євгена взагалі беброльот. Такі, друзі. Ну, як і в, в, в минулому відео.
До бабки йдем.
Так, йдемо. Завтра записуємося, бо це щось взагалі габелич. Спіймав, друзі, всього одного карасика, звичайно, я його буду випускати. Дивіться як. Хоп.
Поплив.
Оп.
О, все.
Баба. Випав.
До побачення, карась.
Випав. Поплив. Нема сенсу забирати його, тому хай плаває та підростає.
Що, друзі, висновки сьогоднішньої риболовлі. сто, ні, дев'яносто відсотків нас підвела погода. Була до цього така дуже тепла, зараз плюс шість, плюс сім, плюс дощ. Рибаків, як бачите, нуль на ставку, тільки окуні, такі, як ми, <laughs> рибачать.
Два, опять два.
Два буберя. Друзі. Хоч спробували наші нові вудочки. До речі, поплавчанки клювали.
Так, так.
Трошечки щось там клювало, але спіймати не вдалося ніфіга.
Мальца.
Фідерні палки, коропові палки. Дуже супер. Відпочили, подихали свіжим повітрям. Наступна наша серія буде на новому ставку, більш масштабному. Їдемо на дві доби.
О, а-та-та.
Зараз треба що, Ігорьок?
Та-та-тулечки, та-та.
Підписатися, комент, лайк.
Поставити комент, зроби лайк, комент і їб дзвоник.
Дзвоник обов'язково, дзвоник.
Дзвоник, дзвоник.
Так.
А, новий відос.
Щоб не пропустити наші відоси. Всі посилання на Телеграм, Інстаграм, на нашу банку Моно.
Кляті цигарки.
Все буде в описі, все в описі, читайте, переходьте. Дякую, що подивилися. До нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.